Комплекс ранкової гімнастики «Ми спортсмени». Нам знадобляться спортивні предмети – гантелі, гірі, але це може бути навіть пляшка з водою. Починаємо зі звичайної ходьби. Здоровий дух у здоровому тілі. Піднімання рук з предметами через сторони. Виконайте вісім разів у повільному темпі. Щоб сильним стати, гнучкий хребет треба мати. Нахиляємося вперед і тягнемося за предметами. Виконуємо вісім разів в повільному темпі. Піднімання зігнутої в коліні ноги. Виконуємо вісім разів в середньому темпі. Нахиляємось вбік з положення сидячи. Вісім разів в середньому темпі. Тримаємо спинку. А тепер завдання виконати присідання. Вісім разів в середньому темпі. Стрибки на місці. Будьте уважні. Виконуємо двадцять разів в швидкому темпі. Переходимо до заключної ходьби. І вправами на дихання. Силачі. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Молодці! Бувайте здорові!